Жіночий одяг P L T, сезон осінь-зима. Сукня тепла в рубчик, розмір ікс ес. Кофтинка. Тут резиночка. Також тепленька. Розмір сороковий. Кофтинка розмір ікс ель. Оригінальна кофтинка укороченого варіанту. Розмір S. Єдиний момент, трішки необхідно підшити ось ці блискітки знизу. Кофтинка в розмірі S. Оригінальна кофтинка розмір М. На грудях виріз, взаді трішки відкрита спинка і зашнуровується. Лосинки спорт, розмір тридцять шість. Сукня павутинка, розмір ікс ес. Кофтинка з відкритими плечиками, розмір тридцять шість. Теплі штанці, розмір S, на поясі стягується, знизу підкочується, можна відкотити. Оригінальна тепла сукня. По боках невеличкі розрізи. Ззаді відкрита спинка, розмір тридцять чотири. Спідничка трикотажна, розмір сорок. Ззаді знизу невеличкий розрізик. Кофтинка на гудзичках, розмір М, тепленька. Штанці лосинки тепленькі, розмір тридцять шість. Велюрова сукня, збірочка на рукавчиках, вставні плечики, розмір тридцять два. Ззаді застібається на замочок. Штанці з камінцями, розмір сорок шість. Збоку застібається на замочок, всередині присутня підкладка. Комбінезончик з шортиками. Спереді зашнуровується на грудях, розмір тридцять чотири.
Лосинки в рубчик, теплесенький, розмір S. Кофтинка, розмір сорок два. Теплі штанці з карманчиками, на поясі стягується, розмір S, знизу, знизу манжетик. Теплий комбінезончик, розмір тридцять шість, гарно тягнеться, донизу завужений. Сукня на одне плече, на поясі резинка присутня, по боках знизу збірки, розмір сороковий. Всередині присутня силіконова вставка, застібається збоку на замочок. Та тепленька сукня в розмірі М. Спереді йде подовжена, ззаді рівненька.